А що якби у звичайній тарілці каші, яку ми так звикли бачити на сніданок, насправді ховалася ціла історія людства на тисячі років?
Це не просто кулінарний майстер-клас. Ні. Це скоріше запрошення в таку собі подорож, щоб розкрити справжню душу однієї з найдавніших страв, яка без перебільшення годувала наших предків.
Тож почнімо з найцікавішого, чому каша – це щось значно більше, ніж просто сніданок. Давайте зануримось у її глибоченне культурне коріння, зокрема у Східній Європі.
І тут одразу ж цікавий поворот. Уявіть, наскільки по-різному сприймали кашу. Для українців, завдяки нашим родючим землям, вона завжди була чимось буденним, повсякденним. Ну, як от традиційний пшоняний куліш. А от у давній Русі, де клімат був суворішим, каша мала скоріше святковий, навіть обрядовий характер. І знаєте що? Саме слово «каша» колись означало «бенкет». Звідси, до речі, і пішов вислів «однокашники», тобто близькі товариші, що їли з одного казана.
І це ж була їжа не тільки для простого люду, аж ніяк. Петро І, наприклад, настільки обожнював ячну кашу, що урочисто називав її улюбленою романовською. А її сучасна назва – перлова – з'явилася через те, що зернятка дуже схожі на перли. Отак.
Але її значення було ще глибшим, набагато глибшим. Каша була просто невід'ємною частиною обрядів на родинах та хрестинах. Уявляєте, вона символізувала продовження роду, зв'язок між поколіннями через просту, здавалося б, тарілку зерна.
Ну що ж, від культурного значення давайте плавно перейдемо до кулінарних секретів. Зараз ми розкриємо головний принцип, який допоможе досягти ідеального результату. А для цього треба зрозуміти три основні характери каші. Отже, слухайте уважно, ось він, ключовий момент. Будь-яка каша має одну з трьох консистенцій, і це залежить лише від пропорцій крупи та рідини. Перша – це розсипчаста, зернятка окремі, пухкі, як у гречки чи рису. Друга – в'язка, густа, тримає форму, ну, як класична вівсянка. І третя – рідка, вона схожа на суп, ідеально для манки. Хто опанує це, опанує все.
А зараз об'єднаємо ці знання в чотири золотих правила. Повірте, вони можуть повністю змінити техніку приготування каші раз і назавжди.
Це просто основа основ. Перше. Завжди готуйте крупу, промивайте її, щоб прибрати гіркоту. Друге, додавайте крупу тільки в киплячу рідину. Це запорука того, що вона не злипнеться. Третє, приправляйте рідини, а не крупу. Так смак буде набагато кращим. І наостанок той самий магічний крок. Щойно рідина всокталася, щільно накриваємо кришкою і даємо каші настоятися на мінімальному вогні. Саме в цей момент відбувається диво, і текстура стає ідеальною.
Так, з технікою розібралися. А тепер давайте розширимо наші кулінарні горизонти і дослідимо світ древніх зерен, тих, що існують далеко за межами звичної нам пшениці та вівса.
І перший на черзі амарант, або щириця. Це древня рослина з просто дикою історією. Тільки уявіть, у 16 столітті її заборонили, бо, мовляв, її використовували в магічних ритуалах. А сьогодні ж її цінують за неймовірну поживну силу.
І що ж це за сила? Ну, дивіться. Амарант насичений високоякісним білком, багатий на залізо, кальцій, магній. Але найцікавіше, він містить сквален. Це така унікальна речовина, яка, як вважається, може сповільнювати процеси старіння.
Рухаємося далі. Кіноа або кінва. Ця рослина з Анд була настільки важливою для інків, що вони називали її золотим зерном, надавали їй ледь не священного статусу. А все тому, що її білковий склад – це щось особливе. Він надзвичайно схожий на молоко. Це робить кіноа справжнім суперфудом. Це повноцінний білок, що містить усі незамінні амінокислоти. Критично важливо для тих, хто дотримується рослинної дієти. А ще в кіноа стільки фосфору, що вона може позмагатися з багатьма видами риби.
І наш наступний гість – теф або карликове просо. Це крихітне, але неймовірно витривале зернятко з північно-східної Африки. Тільки вдумайтеся, понад 5000 років воно є основним продуктом харчування в Ефіопії. Це ж найкращий доказ його цінності.
Так, це ще одне чудове джерело рослинного білка, але головна його фішка – надзвичайно високий вміст заліза та кальцію. Кажуть, в Ефіопії, де теф – основа раціону, анемія зустрічається набагато рідше. І так, до речі, він природно безглютеновий.
Отже, бачите? Від древніх ритуалів до сучасних суперфудів, виявляється, скромна тарілка каші – це цілий всесвіт смаків та історій. Світ зернових справді величезний, і він тільки чекає, щоб його дослідили. Тож, що буде у наступній тарілці?